Друзі, всім привіт! І я, і наш Артем, і літо на десерт. Тут ми вчимося з вами готувати як справжній шеф-кондитер. З чим у вас асоціюється літо? В мене з полуницею, і я можу її з'їсти кіло, два і три. Але організм, буває, вже не приймає, і тоді я починаю готувати якісь та десерти. Але ні, сьогодні ми не будемо з вами випікати а, полуничну шарлотку, ми будемо випікати з вами круті, смачні полуничні капкейки. Поїхали! Почнемо готувати наші капкейки і почнемо приготування е, з нашого тіста. Беремо сімдесят п'ять грамів вершкового масла, але вершкове масло у нас повинно бути кімнатної температури. п'ятдесят грамів цукрової пудри. Засипаємо це все до масла і починаємо все дуже добре взбивати. Взбиваємо до пишної білої маси. І так, взбили наше вершкове масло. Дивіться, як у нас масло стало більш-менш пухкіше, воно побілішало. Та будемо зараз сюди додавати борошно з крохмалем та розпушувачем. В цей період ми з вами а, насичуємо наше борошно киснем. Беремо яєчко, нам треба п'ятдесят грамів яєць і поступово вводимо сюди. Якщо ви будете збільшувати об'єм, рецептуру, там на два помножувати, на три помножувати, то яйця ми вводимо не за раз усі, а по одній штучці, плюс-мінус. Вбиваємо яєчко та також все добре перемішуємо. Так, ввели наше яєчко в наше вершкове масло, збираємо все з боків. І зараз будемо сюди додавати з вами вже молоко та е, наше борошно. Будемо це робити поступово, трішечки насипаємо борошно, трішечки наливаємо молока. Перемішуємо, потім знову трішечки борошна, знову трішечки молока. І так плюс-мінус в три етапи. Ми вже вмішали сюди першу частину борошна, тому додаємо з вами молоко. Молоко у нас буде сто десять грамів, ми його ділимо, ну, плюс-мінус пополам. І продовжуємо це все вимішувати. Молоко додали, додаємо борошно.
Знову додаємо останню нашу частину молока. Дивіться, наше тісто готове. Воно дуже круте, дуже пухкеньке. Збираємо зі стіночок наше тісто, подмішуємо трішечки та беремо лимони. Я люблю, коли багато цедри. Мені подобається, коли є насичений смак лимону. Також в поєднанні з полуницею то буде дуже смачно. Вимішуємо тісто. І зараз нам треба буде його розкласти по формочкам. А якщо формочок немає, тісто можна просто викласти на деко і спекти о, такий коржик, і до чаю буде дуже смачно. Так як ми з вами будемо робити капкейки, ми беремо з вами капсули під капкейки і розважувати, ну, приблизно по шістдесят грамів. Накладати можна ложечкою, можна з кондитерського мішка. Капкейки ми з вами розважили, беремо деко та перекладаємо на деко і ставимо випікатися. Випікатися буде приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилинок, але залежно від висоти вашої формочки, також приблизно при ста шістдесяти — ста сімдесяти градусах. Все, поїхали робити. Ставимо випікатися. Поки капкейки наші готуються, ми приготуємо полуничну начинку. З чого ми почнемо з вами приготування а, нашої полуничної начинки? Це буде таке а, компоте, можна сказати. У нас є з вами три основні начинки. Це конфі, компоте і кюлі. Компоте – це начинка зі шматочками. В нашому випадку це буде полуниця. Конфі – це е, пюре, яке ми з вами використовували і в компоте, але воно більш загущене е, пектином, е, ен аш, або желатином, або крохмалем. І що таке кюлі? Кюлі – це також пюре, але воно більш таке соусообразне. Тому ми будемо з вами робити більш стабільну начинку з шматочками полуниці. Для цього ми беремо нашу полуницю, можемо використати пюре полуниці та заморожену полуницю. Так як у нас зараз а, сезон полуниці, ми будемо використовувати свіжу. Беремо сто грамів, у нас буде свіжої полуниці, яку ми наріжемо на шматочки, і п'ятдесят грамів ми з вами зробимо пюре. Що стосовно рецептів, рецептур стосовно кондитерської. Якщо у вас написано, наприклад, там два грами там, агар-агар, то ви берете конкретно два грами. Ви не берете одне яєчко, ні, тому що яйця бувають всі різні. Одно буде важити сорок грамів, інше буде важити сімдесят грамів. Тому якщо ви додадете сімдесятиграмове яєчко в рецепт, там, де треба було, ну, тридцять грам яєць, то вже рецепт може у вас не вийти. Це може стосуватися о, абсолютно всіх продуктів, тому будьте дуже уважні, ми з вами робимо тільки по грамам. Полуницю ми вже з вами нарізали на кубики. Тепер нам треба зробити полуничне пюре. Для цього ми беремо з вами полуницю, можемо взяти і вже готове полуничне пюре з кондитерського магазину, наприклад. Чи ми можемо з вами приготувати його заздалегідь, наприклад, якщо ми будемо робити цей десерт зимою, заздалегідь ми можемо приготуватися з літа, но ми зараз з вами зробимо його самостійно. Беремо для цього полуницю, мені треба ще п'ятдесят грамів пюре полуничного, але з тим, що я буду зараз перебивати пюре блендером і, можливо, щось у мене там залишиться, якісь та, а, грами на самій нозі блендера, тому зробимо трішечки з запасом. Тобто покладемо сюди полуниці не п'ятдесят грамів, а грамів шістдесят-сімдесят. Також додаємо сюди цукор, додаємо сюди крохмаль, лимонну кислоту та сироп глюкози. Чим може замінити сироп глюкози і для чого він нам тут потрібен? Для того, щоб подовжити термін придатності та для більш о, прикольної такої текстури. Но якщо у вас немає глюкозного сиропу, просто його туди не будемо класти. О, трішечки можемо додати цукру і все. Зразу вкидаємо сюди цукор весь. Крохмаль. Крохмаль, що стосовно крохмалю, у нас є кукурудзяний, є картопляний. Ми беремо з вами кукурудзяний, тому що від картопляного є такий присмак, він нам не потрібен. Якщо ви боїтеся, що крохмаль візьметься комочками, то його трішечки можна підрозвести у воді. Але це не обов'язково. Якщо ви будете дуже добре все вимішувати, то буде у вас все без комочків. Наше полуничне пюре ми доводимо з вами до закипання, після чого будемо додавати сюди полуницю, нарізану шматочками, і потім ще проваримо, ну, хвилиночку і знімаємо з вогню. Що стосовно роботи з крохмалем. Якщо у вас маса закипіла, маса ще така більш о, біла, це означає, що крохмаль не спрацював. Тому ви дочекайтесь, коли маса стає такого більш насиченого червоного кольору. Перекладемо наше компоте у якусь ємкость для того, щоб воно у нас охололо. Можна при кімнатній температурі або покласти до холодильника.
І так, капкейки наші вже спечені, тому дістаємо їх. Та нам зараз треба зробити з вами тут дірочки. Є спеціальний прилад для цього, але ми зробимо це все звичайною ложечкою. Тому посерединці беремо, робимо такий отвір, який ми будемо з вами наповнювати нашим полуничним компотем. Доробили наші дірочки у капкейках. Після цього нам треба, щоб вони у нас охолонули. А поки у нас будуть охолоджуватися, ми з вами зробимо вершковий крем. Так, для крему нам потрібен з вами вершковий сир, цукрова пудра та вершки. Все скидаємо у одну ємкість і після цього починаємо взбивати. Все легко і просто. Беремо цукрову пудру, всипаємо, додаємо сюди а, вершки п'ятдесят грамів. І починаємо все це вимішувати. Якщо немає міксера, можна це все зробити і вручну, а, наприклад, вінчиком або лопаткою. Вам це все треба перемішати до однорідної маси. Не забуваємо знімати все з боків а, лопаткою, для того, щоб потім у нас не було грудочок сиру або цукрової пудри. І продовжуємо. Дивіться, який крем у нас вийшов, він тримає свою форму, дуже ніжний і легкий. А, беремо кондитерський мішок, кидаємо сюди нашу насадочку. Хтось робить це все а, у стаканчику у мірному, надіває стаканчик, якщо вам так легше, робіть так. Мені зручніше, коли я вдягаю мішок на руку і вже сюди а, викладаю свій крем. Виклали наш крем, він у нас зараз ще чекає трішечки. Займаємося нашою полуницею. Ви уявляєте, як це буде смачно, як по-літньому. Так, перекладаємо. Цього буде мені достатньо зараз. Все. А тепер а, дістаємо наші капкейки, які у нас повинні були охолонути. І так, капкейки ми дістали з вами. А, робимо дірочку у нашому кондитерському мішку з полуницею та наповнюємо наші капкейки.
Так, крем відсадили, беремо полуницю і задекоруємо наші капкейки полуницею. Або іншою ягідкою можна. Наші капкейки готові. Дивіться, які у нас красиві виходять. Так що їжте, насолоджуйтесь цим смаком, він дуже неймовірний. І а, гарного вам дня, а, крутого настрою і побачимо з вами у наступному відео.